І сам аналізуйте їх. Просто аналізуйте. Дивіться, Зойка, спасибо тебе, да, молодец.
Все, дякую.
<laughs> Майбутній золотий лідер України. Дивіться, що ще хотіла сказати. Е, за, е, да, аналізувати оцей момент, е, виносіть ценне із нічтожного. Навіть якщо щось погано трапилося, там є щось таке, що має вам е, ну, підняти ножку на якусь ступеньку, розумієте? Не просто розчаровуватися, а проаналізувати і подякувати Богові і винести якусь цінність навіть з тої відмови, або з того розворота спиною чоловіка. Да? Колись як я ще з Дашкою, Дашка була маленька, я працювала в попередньому бізнесі, мене на, запросила на зустріч людина, яка зі мною працювала, була моїм шефом на, в інституті. От, вона знала, що я в Мері Кей, вона мені каже: боже, куди ти лізеш, в тебе дитина хвора, який Мері Кей, який бізнес? Що я могла сказати? Я розуміла, що вона не розуміє про що, а, а я вже розуміла, що там можна заробити гроші і дитину на ноги поставити. От, і потім скільки років пройшло, на сьогодні людина на пенсії живе на якісь там копійки, да? А в мене, слава Богу, досвід отакенний. Я пішла з тої компанії, з тої в цій компанії ж такі гроші заробляю, що дай Бог, да? І плюс я розумію, що я буду на пенсії, а життя в мене буде таке, як я хочу, бо я вмію його робити. І цей ресурс в мені закладений через мій досвід. Розумієте? І я розумію, що коли з людьми говорю, вони це бачать і відчувають, вони хочуть в мене вчитися, бо вони бачать, що в мене є чому навчитися, тому вони за мною йдуть, вони мені довіряють. А якщо в мене якісь роботі десь зав'язані, ну ми там робимо, ми з тієї роботи пішли, все, у нас ніяких можливостей нету. Ну, якщо ви не, якщо людина не хоче, не чіпайте її. Якщо не хоче, не треба, це план її душі. Ну, якщо ви хочете, робіть і шукайте тих, хто теж трішечки чогось хоче. І вчіться відчувати серцем. Треба цій людині чи не треба? Бо я завжди кажу, Боже, дай тих, кому я потрібна. І якщо ви стали на моєму життєвому шляху, то я раз скажу, два скажу. Третій раз кажу, Боже, чи все я зробила, щоб мене вдома почула? Якщо я відчула, що все зробила, я відпущу, може на півроку. Розумієте? Ну потім ще повернуся. Бо мені ж Бог дає це, я ж вірю, це по молитві по моїй. Да? Інколи людина перше касання, а наступне прийде через півроку або через рік, не лишайте. Тільки коли відчули, що вже що все зробили, і людина вибрала цей шлях, все це її вибір. Да? І коли ви будете так ставитися до людини, і не через голову, а через серце, повірте, все буде складатися. Все буде так, як, як має бути в благі для вас і для людей. Так, питання. Давайте ще які мені питання.
А можна, можна мені сказати, в мене в моєму житті, е, я за оливу хочу сказати.
Які, да, можна. Да, можна. А іди сюди, Скажи, скажи за Вову свій случай. Ти отримала продукцію, у Вови руки були, ви були.
А, це ми приїхали, да, з Італії, Таня бачила, у чоловіка були руки, е, ми зробили, ходили до е, Він у нас, да, е, в клініку, нічого, потім три, три клініки, ніхто не знає.
Отак от руки облазили.
Руки, ноги, руки, ноги.
Червоні руки, шелушення і лопала кожа на руках, на ногах.
Я можу показати, у мене фото є, е, дуже погані, він не міг ручку держати, тобто ложку держати, вилку держати, е, штани застібнути, руль не мог держати, тому що воно дуже боліло, вона якось кожа так піднялася, воспалення було, да, і лопається, шелушиться, ну якісь інфекціонні.
Сохне, лопає.
І ось сказали нам, значить, в трьох клініках частних ми були, і капельниці робили, і е, уколи внутрівенно робили, і мазі мазали кучу цих е, скручених оцих тюбиків. Нічого не помогло. От, нам сказали три аналізи, три діагнози. Це е, псоріаз, це е, екзема і е, грибок в лімфосистемі. Що з них, не знає ніхто. Але він, е, ми приходимо додому, кажу, давай я тебе попробую вилікувати. Ну, попробуємо. Ми все пробуємо завжди. Якісь, е, ну, все. От. І ми почали півроку, і е, почалося, м, це ми з е, серпня, серпня е, двадцять другого року е, ми почали лікування моїми способами.
Баню.
Не знаю я, що мені підказувало, ну, трошки у Тані питала і розуміла, що е, этот, е, чорний, ні, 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 котячий, котячий коготь, це ж е, всі розуміємо, що це таке.
Чорний тмін, він котячий коготь для печінки, чисть печінки і баню на руку.
От, да. Е, Артишок, псиліум, чорний коготь і баню на руки прискав, як висихало, е, кубики.
Якої?
От. Все. І е, він е, лікувався півроку. Це все е, пив і мазав півроку. Мазав, правда, коротше, він побачив, що все нормально, а вовнутрь приймав. От. І вже три роки в серпні місяці, вже три роки як ремісія. Просто доктор у нас є, стоматолог Тані, і він має е, таку проблему кожну, і він не вірить.
Немає нічого.
Він не вірить.
От є такі люди.
Він доктор, і він стоматолог, і він не вірить.
Да?
По поводу оливи, дівчатка, я два рази вже спробувала, будучи в е, Італії, е, не беру, не беру з собою взагалі ліки ніякі. Я стою на учеті е, з, м, як гіпертонік. І вже два, чуть-чуть менше, ніж два роки, я вже не беру ці лікарства, як ви знаєте, що по, якщо хто гіпертонік, е, що беруть ці ліки е, безплатно в аптеці по...
На кожного дня стабільна стабільна.
Так, так, от е, на три, на три місяці дають ліки. Я їх вже е, чуть е, менше, ніж два роки, я не беру. А от, е, бо благодаря цій оліві, да, я її е, приймаю, але я п'ю під язик дві піпетки ковтаю. А от запиваю багато води.
Угу.
Я колись почула, що для того, щоб все було, щоб ця вода гаряча дійшла до шлунку, треба випити шістсот сорок грам. І вже не раз я чула про це. Для того, щоб
Щоб вона пройшла по всіх органах і системах, по кожній клітинці.
да, для того, щоб, да, для того, шістсот сорок грам.
шістсот грам теплої води, гаряченької
Зараз,
шістсот сорок
води.
зараз.
грам, так, так.
Да. Раз,
Зранку, зранку. Вот, да. Бо я то, то
Ну, не за раз, а где-то хотя бы за полчаса, потому что за раз это...
Ну, вона
Это на почки, на почки
Это,
вранці, ну,
большая нагрузка.
это, это в лимфу пойдет вода, не желудок.
до, до завтрака, да, получается?
ну, я чула таке.
Зранку, да.
Ну, я п'ю і нічого, слава Богу.
Ну, хто як, да.
Это все равно по чуть-чуть.
І по поводу е, оліви, що хочу сказати. Е, я їду, я не беру лікарств ніяких, аптечних ніяких. У мене зелений крем е, і оліва. Ага, ночі проснулася, і цей раз знову таке саме. Проснулася, я чую, у мене носоглотка воспалена. Ну, як обычно, починається е, вірус. Я сразу же е, по дві капельки в один нос і в другий нос, чистої, чистої, а вот, не розведеної. І е, лягла спати. Потім перед утром знову я закапала. Все, я встала, вже нічого немає. Тобто і вірус уходить, якщо ви сразу. От це в мене два рази вже такі були.
А давление? Вот на оливье за два года.
Я не п'ю таблеток вообще. Вообще не п'ю.
Нет, ну в Америке давление, ну, повышенное или нет?
Да, да, в мене моє давление, да, сто тридцять п'ять сто сорок, це моє рідне. Ну, дівчатка, у мене возраст уже, поэтому такі.
Да, сто два года мы слышим.
А можно я, я за, дав- за давление скажу?
Да.
Да. Вийди, вийди.
А ще е, мы потом спросим ее крем какой.
сто три. У меня давление было вчера, я тут работала трошки, может, перенервничала, не знаю. Приезжаю домой, что у меня давление началось. Я такая меряю сто тридцать пять. Беру оливу, две капли, полежала, потом, две, пи- ой, две пипетки там.
Две пипетки. Две пипетки.
Полежала туда-сюда, меряю сто двадцать два. Походила еще, потом уже сто восемнадцать. Ну, думаю, ладно, уже две много, но я заметила вот по этому, что у нас бывает буквально в течение сорока минут меня сбило давление.
Да. Да, да.
Да. Но дело в том, что я ее не каждый день пью. Я думаю, знаете, так вот периодически.
Я каждый день пью.
Поэтому я для себя сделала выводы, что надо каждый день пить для того, чтобы не было вот этого, да, скачка, да.
Нормализовать, да, скачок.
И вообще супер просто. Спасибо.
Дивіться, я розкажу вам ще історію, хто не чув. Ігор Миронович Накладський, хто його знає, підніміть ручку. Це лідер в моїй структурі в другій лінії. Він прийшов, він прийшов, я його запросила на продукт, тому що у нього був високий тиск завжди, був високий холестерин сім, при нормі п'ять, не чотири. Ось. І е, коли почалася війна, він пішов воювати, в нього трапився інфаркт на посту, йому зробили шунтування, груди розрізали, почистили сосуди на дев'яносто відсотків, там ці артерії були забиті холестерином, е, і виписав. Слава Богу, він вижив, класний, все нормально, е, дали йому групу, але тиск високий, холестерин високий. Він в Ерсаг через два місяці він почав зразу пити баньо, він оливу постійно п'є, масажний крем. Ось, і через місяців два чи півтора він пішов, зробив аналізи. І е, в нього холестерин чотири, при нормі п'ять і чотири, уявляєте, да? Ніколи він не був менше семи. Що він тільки його Галя лікувала, скільки він ліків з лікарні пив, нічого, ніякі статини йому не допомагали. Да?
Тут у нього нормалізувався холестерин, в нього тиск нормалізувався, жодної таблетки з, мага- з аптеки він не п'є, ні його дружина Галя, вони все це викинули, в неї теж там проблеми були з серцем, все це викинули, і вони тільки на нашому продукті. І тиск в нього постійно нормальний, буває, як він перевтомить в дорозі, буває далеко, да? От, він, це масажний крем на затилок. Вот. Ну, зараз у нього більше ста шістдесяти тиск не піднімається, або двісті — двісті двадцять, розуміло, да? І постійно нашу оливу. Тільки відчуває, що там десь його чуть зажимає, він вже його не міряє, він дві оливи в руки під язик і масажний крем. Ось так працює наш продукт.
А как он разводил баню, если пьет баню?
А він бере на пів стакана води дві піпетки. І він заробить це.
Це багато.
Дивіться, кому як заходить. Ми тобі робили тестування на твій е, шлунок не підходить, там з кислотою пов'язано, а йому ідеально підходить. І він п'є по дві піпетки вранці, вдень і ввечері. Краще пити після їжі, воно робить свою функцію, але коли не на голодний желудок, да, треба завжди.
То есть три раза в день пьет?
Якщо ви будете починати, починайте з трьох-п'яти капель, не треба багато. І краще пити, нема значення, до чи після їжі. А коли ви п'єте баню, ви прибираєте гриби з організму, зрозуміли? Вони живуть кругом, ці кандіди, вони де завгодно і вони ждуть свого часу. От, а коли мені зараз от останню діагностику Свята зробила, катання взагалі ідеально чистий. Нема ніяких ні простіших, ні паразитів, нічого, все ідеально. Ні стафі, ну, все ідеально в організмі.
Вы тоже баню?
Я баню теж п'ю, да. Я не так часто його люблю, не кожного дня п'ю, але в мене кухня стоїть, от я буває ввечері вип'ю, і не три рази на день, я раз п'ю.
Я должны тоже специалистом компании.
Піпетку. Да-да-да-да-да. Вот. Так що, ребята, продукт унікальний. Давайте ще питання, що за початку?
Следующий взяв, не розводити,
Ще є, що чи нема?
Любовь.
просто в стаканчики випивати.
А до скількох ми до двох працюємо? Скажіть мені ще, в кого які... Скажіть мені, чи, чи корисно те, що ми сьогодні говорили?
Очень.
Дуже
Так,
Дуже корисно.
корисно.
так.
Дякуємо.
Відчуваєте ви? Саме головне, щоб вам після зустрічі захотілося робити. Розумієте? Якщо вам захотілося, повірте, якщо отут є вогонь, отут душа розпалюється, хочу, хочу, мозок, йому нема куди діватися з цієї коробочки. Він думає, господи, вже пора щось робити. Пора щось, починаєте придумувати, знати, що сказати, кудись уже йти, як є енергія, ви не всидите. Як немає енергії до дії, ви будете себе уговарювати, заставляти, так не треба. Треба создати состояние, помолитися, відчути імпульс, а потім тільки встигай робити. Розумієш, дня не вистачає. Розумієте, про що мова? А ми особливо жінки, бо мальчики їм проще. Він сказав, надо, став і зробив. А жінка, коли це заставляє, вона більш втрачає, розумієте? А ще щось як не вийшло, взагалі крила опускаються. От. Але в той момент, як крила опускаються, дзвоніть своїм лідерам. Вони знають, як їх піднімати. Да? Чаще всього це волшебний песня. А, Дзвони.
Звонки. У мене зараз просто такий синочок саме.
Дякую. Ну, да. Дивіться, по поводу, давайте по поводу конкретних питань, у нас є лікарі-спеціалісти, які вам точно розпишуть програму.
А, ну все.
Я можу вам сказати, що може бути, розумієте?
Ні, ну я так, я поняла це.
Вот.
Ну.
А, але якщо це будуть, наприклад, та сама Світа Солодка чи наша Наталя Балухата, вони вам скажуть програмочку, і це буде сто відсотків, розумієте? От, тому що там важливо, який продукт, яке дозування, який період часу. Бо, наприклад, дивіться, є така класна штучка, якщо ви працюєте з печінкою, то час активності печінки з одинадцятої години до третьої ночі. І оці засоби, які артишок, астрагали, які працюють на печінку, корисніше всього пити на ніч, щоб ви собі знали, перед сном, за годинку до сну, десь десять годин випили, і він собі цілу ніч працює. Він і так працює, але коли ви впиваєте його на ніч, то результат буде кращий. Чому то не використати? Да? І спеціалісти ці нюанси знають, і вони вам підкажуть. Угу. Добре? Да.
Все, дякую.
Дякую. Спасибо вам.
Дякую.
Дякую.